Під час відключення світла українці матимуть інтернет від 10 до 12 годин. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Щоб забезпечити стабільний зв'язок, українським провайдерам передали 172 батареї SBL. Їх український уряд закупив спільно з канадською технологічною компанією eQualitie, ДЕПС ЮА та Асоціацією правовласників та постачальників контенту. Це допоможе живити інтернет-мережі, доки немає світла, а українці зможуть підтримувати зв'язок зі своїми рідними та бути в курсі останніх новин. Батареї отримали 29 провайдерів з усіх областей України. Особливу увагу приділили регіонам, що мають найбільші труднощі у зв'язку зі знеструмленням. Це переважно Харківська, Донецька, Київська, Житомирська, Чернігівська та Сумська області.
Хоча український інтернет продемонстрував велику стійкість під час цього конфлікту, він по суті є ще однією громадською компанією, яка залежить від електроенергії. За останні 11 місяців доступ до інтернету став джерелом зв'язку та інформації для багатьох людей. В умовах постійних обстрілів Росією критичної інфраструктури України і як наслідок відключень електроенергії, робота провайдерів стає ще більш складною. Ми відзначаємо значні зусилля українських провайдерів для відновлення пошкодженої під час війни інфраструктури та сподіваємося, що наш невеликий внесок дозволить сотням тисяч людей отримати надійний доступ до інтернету. Команда Мінцифри продовжує вести перемовини з міжнародними організаціями, щоб Україна отримала більше обладнання, яке дозволить громадянам залишатися на зв'язку, коли зникає електроенергія. Дякуємо за допомогу канадській компанії eQualitie, ДЕПС та Асоціації правовласників та постачальників контенту.